Всім привіт! Сьогодні п'ятниця. Нарешті вирвалася за останній час е, поїхати в Скаймол, походити по магазинам, бо просто робота вимушує працювати і немає просто хвилинки, щоб навіть записати якесь відео чи просто посвятити час своєму хобі. Такі плотненькі, гарненькі футболочки. Просто звичайні футболочки, або можна рубчик теж. Є такі подовше, є не дуже. Такі плотненькі футболочки. Можна оце такі за триста гривень теж. Це в Нью-Йоркері. А є такі звичайні футболочки. Ось гарненькі які. Ну, ці вже по п'ятсот гривень. Ось бантики такі чорні. Зараз ще піду просто подивлюсь який-небудь магазин. Це зараз іду в резерв. Людей немає, бо сьогодні п'ятниця. Всі люди по п'ятницям намагаються піти не по магазинам, а, мабуть, який-небудь ганделик або вдома відпочивають від трудового тижня. То я сьогодні вирішила якраз походити, щоб нікого не, не бачити, ніхто мене не, не заважав. Так, такі є джинси півтори тисячі. Широкі зараз, все широке, модне. По тисячу триста гривень є джинси. Все треба міряти, все треба міряти. Так. Такі жилетки, по скільки вони? По тисячу чотириста. Я шукаю якусь футболочку, можливо, якусь цікаву таку кофточку з коротким рукавчиком. Так, це такі футболочки малюпусінькі по сімсот гривень. Красиві. Цікава така курточка, матеріал такий тряпішний, як сукня. Але коштує майже тисячу вісімсот гривень. Зелені. Боже мой, як фуфайка колись. Але це натуральний такий матеріал, що воно таке приємне на дотик. Так, бачите, людей немає. Мені треба Мені треба щось таке, щось я тут не розумію. Мабуть, навезли нових колекцій. То хоч подивлюсь, що у нас новеньке якісь туфлі вон є. З таким красивим бантом. Скільки вони коштують, такий каблучок. Скільки вони коштують. Непогані, красиві. Це б я б за такою кофтинкою приїхала. Коштують сімсот гривень. Але, знову ж таки, літуча миш називається, да? Це міжсезонний розпродаж. Такі велюрові речі по п'ятсот гривень. Звичайний батник. Тухлі по сімсот гривень. По сімсот гривень. Міжсезонний розпродаж. З таким каблучком. Не крас... Ну, красиві, гарненькі. тридцять відсотків знижка. Босоножечки теж такі гарненькі, шістсот гривень. Так, зараз подивимося, що у нас по знижкам. Так, такі юбки. Прикольні. п'ятсот гривень. Це, мабуть, на довгеньку мадам. Так. Не вмію я носити такі речі, але треба якось вчитися оці всі. Так, це я зірвала, зараз я повішу. Боже, які красиві футболочки. вісімсот гривень. З такими рюшечками. Так, камеру зараз протру. Такі курточки в резерві. сімсот гривень, сімсот гривень з таким воротничком. Ось блузочки різні. Наприклад, це по шістсот гривень. Такі, такі. А ось із люрексом такі триста гривень. Паєтки. Це б я таку важкеньку купила, я би тільки без люрекса. Мені треба таку кофту, як кажуть. О, це таку, мабуть. Так, скільки вона коштує. Так, зараз примірюю. Так, я ще піду в Мохіто. Я люблю там різні речі. Такі якісь незрозумілі жилетки лохматі. Ой, красиві, незрозуміло. Так, що тут у нас платтячок? Платтячка, звісно, не дуже красиві для мене. Так, пішла я щось міряти. От такий піджачок. сімсот гривень залишився один. А ось іще різні є футболочки. Так, піду приміряю.
Боже, які штани класні. Вони такі м'якенькі і важкі. сімсот гривень. М, Не знаю, класні вообще. З карманами. Є такі такого кольору зелененького і сині. Боже, дуже нарядно дивлять, див, ну, так виглядають. Не знаю, навіть піду ще подивлюсь що-небудь. А, от у мене майже така куртка є. Ой, знову з-, з-, ось така ще блузочка півтори тисячі. Тут така нашиті. Клас. Так, але я піду далі, подивлюся ще якісь, може, світерка такі тоненькі, ніби як гольфіки. Якщо чесно, йду перший раз взагалі по Скаймолу гуляю сама. Зазвичай я з сім'єю, а цей раз так, так цікаво і мало людей, ну от починають уже трошки прибавлятися. Так, це я вже в Сінсеї. Є різні футболочки від двісті дев'ятнадцяти гривень, по сто тринадцять гривень, по двісті дев'ятнадцять гривень. Тобто тут взагалі різнопланові, тут і з рюшами, і просто, і просто як гольфик, і отакий рубчик товстенький. Я он набрала міряти цілу кучу речей просто на кожен день, Сі-, бо я не ношу речі, е, Два рази. Я кожен день одягаю новеньку річ. Тому мені треба на кожен день різні речі. Ну, от недорога кофтинка, да, така. Так, по триста дев'яносто дев'ять гривень. Рожевенька, сенсей. Сенсей. Блузки різні, штани, боже мой, це не сенсей, це якісь такі, все тут є. Так, щось я не розумію. А, це такий набір, боже, який класний. Маєчки і такі широкі штанці з скидками. Так, тут іще ціла куча футболок по сто дев'ятнадцять гривень. Є різні, тому я зараз сама пориюся, пошукаю, можливо, щось свіженьке. Да, але от такі от логотипи різні, модні, всякі такі несуразні інколи малюнки, що хочеться щось таке трошки вишуканіше, а воно таке поналіплюють, аби що. Хто їх розробляє? Ну, бачите, такі буси. Так, скільки вона от коштує? сто вісімдесят дев'ять гривень. Така цікава футболочка. Кстати, дуже гарні піжами продаються такі, бачите, шортики, але коштують шістсот п'ятдесят гривень. Ну, якби так трошки, звісно, це звичайні штанці, футболочка, але коштує триста сорок гривень. Різні цінова політика. От гарненькі, тоненькі, тоненькі такі халатик. ес ка ем п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Боже, ми один такий купили в епіцентрі, такі тонюсінькі. Боже, я з нього не вилажу. Ля, який класний, п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Дісней, боже, який гарний. Боже, зараз не втримаюсь, куплю халат собі ще один. Ой, які тонюсінькі, по скидці зараз. А коштували вісімсот гривень. Так, клас. Ну, уже поки не буду. Ой, боже, стільки речей різних. По чотириста п'ятдесят, по двісті дев'ятнадцять. Це треба приїжджати сюди і купувати. Так, а що тут написано? Теж піжама жіноча. Цікава. Така піжама, що можна буде по вулиці її носити, цю піжаму. Бо воно тут таке шортики, як літні. І рубашка. Клас. М. Боже, я вже стільки речей набрала, чи мене пропустять, чи не пропустять у роздягальню. Скажуть, давайте повертайте, бо по черзі. Боже, скільки тут різних піжам по двісті дев'ятнадцять гривень. О, Боже мой, скільки, яка краса. Ой.
Так, що таке? Так, я тут ще прийду собі виберу, може, які труселя. Але теж я люблю так набірчиком двісті-триста гривень. Так, а тут от лівчик білий і такий, і чорний триста сорок гривень. Ну, тобто в Сінсеї є багато чого, багато. Багато. Але, скажімо так, на кожен день не, не вишукане щось таке. Для дітей дуже багато чого. І прикраси, і взуття. О, ну, я не думаю, що хтось не знає, що таке Сінсей. Просто зараз попривозили дуже багато нового. Це для хлопців, для дівчат там взагалі пол-, полиці ламаються. І платтячка вон які двісті сімдесят. А футболок і на хлопчиків. Тобто тільки на подростків немає, мабуть. Вон, бачите, тут просто ламаються полиці від яскравості. А вони ж реально такі гарнесенькі. Тут вони все таки натуральні, такі і триста тридцять дев'ять гривень, раз, два, дві, дві футболочки, да? А тут є такі, що, ну, тобто ціни приємлемі. От саме для дитини. Ой, взагалі, тут якщо за-, зануритися, он, які красиві, двісті тридцять дев'ять гривень лосінки. І для подростків, да? Підлітків, підлітки. Так, ладно, пішла я поміряю, що я оце набрала, батько свого лисого. Он трусі, трусіляшки для дівчаток теж. Тут тільки для хлопців мали, мали вибір. А оце подросткова категорія. Це вже у мене Матвійчик хоче такі штани, каже, такі модні, щоб широкі, щоб падали на ноги прям отак. І футболки вони які цікаві. Так, ну таке. Так, ладно, пішла я міряти. Тут завиває пісня, монетизацію не включать мені через цю пісню.
Так, отже, я купила, що хотіла, пару футболочок, відпочила і їду додому. На вулиці вже темно. Так, я вже виходжу, на вулиці вже ось так темно. Оце я сьогодні погуляла, була стомлена і все ще більше стомилася, називається. Але нічого. Пішла я на автобус. Всім до побачення. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і переходьте на інше відео.